Доброго дня! Вітаю всіх наших глядачів. Ну, оскільки вже почався сезон свіжих фруктів та ягід, то, безперечно, хочеться приготувати якусь таку смачну страву саме із отих фруктів та ягід, які вже достигають. Тому я пропоную сьогодні вам приготувати пиріг із черешні. Якщо, наприклад, черешня вже буде відходити і вже не буде у нас на городах, скажімо так, і в садах, не буде на базарі, хто живе в місті, то ми, безперечно, цю черешню можемо замінити іншими якимось ягодами. Найцікавіше те, що цей пиріг буде готуватися із пісочного тіста, потім буде покриватися шаром безе. І я пропоную приготувати такий тертий пиріг, тому що в останню чергу, перед тим як ставити цей пиріг у духовку для запікання, ми будемо його посипати тертим пісочним тістом. Отже, що нам треба взяти для того, щоб приготувати цей пиріг? В першу чергу ми будемо брати десь півтори склянки борошна, це приблизно 240-250 грам щодо борошна. Потім будемо брати 150 грам маргарину або вершкового масла, одну столову ложку крохмалю, для того, щоб у нас начиночка гарно трималася всередині цього тіста. Для тіста будемо використовувати десь одну чайну ложку розпушувача для тіста. Також будемо використовувати 3/4 склянки цукру, пару яєць, ну і 500 грам фруктів або ж ягід, які ми будемо класти власне в саму начинку. Приготування з чого ми почнемо? З того, що ми оцей маргарин або ж масло ми почнемо збивати у міксері. Бажано, щоб маргарин чи масло були кімнатної температури. І ми почнемо збивати до такої однорідної маси. Коли маргарин чи масло почнуть біліти, це говорить вже про те, що можна туди додавати решту продуктів. Отже, спершу збиваємо маргарин. Що ж, коли масло побілішало, тепер ми будемо із цього цукру, що у нас є 3/4 склянки, більшу частину висипати сюди і продовжувати збивання. І частинку цього цукру ми залишимо для того, щоб потім збити білки. Отже, при постійному збиванні будемо всипати цукор і продовжувати збивання для того, щоб цей цукор розчинився.
Тепер ми будемо розділяти білки від жовтків. Жовтки будемо використовувати для приготування тіста, а білки ми будемо виливати в окрему таку мисочку і будемо використовувати для того, щоб приготувати білковий крем, яким ми будемо змащувати наш пиріг. Отже, ми розділили білки від жовтків. Жовтки бажано додавати по черзі, не обидва одразу, а по черзі, і ми збиваємо потім знову ж таки оцей маргарин чи масло із цукром. Потім додаємо наступний жовточок. Оскільки з білків ми будемо готувати такий білковий крем, то ці білки ми повинні обов'язково охолодити, тому що охолоджені вони будуть збиватися набагато краще. Тому ці білочки ми переставляємо у холодильник або в морозилку до тих пір, поки у нас не приготується тісто, поки ми не зробимо начинку, а вже потім будемо їх збивати з рештою цукру, який у нас залишився, і будемо змащувати пиріг на поверхні. Отже, білки ми охолоджуємо. Коли маргарин гарно збився із цукром, із жовтками, і ми вже бачимо, що можна відчувати на смак, що вже немає крупинок цукру, це найголовніше для пісочного тіста. Тепер ми можемо його замісити. Чому тісто називається пісочне? Тому що якщо воно правильно замішане, то після приготування воно буде так розсипатися ніби пісочок, тому воно і пісочне. Ну а для того, щоб воно було ще більш таке пісочне, ми додамо отой розпушувач, про який я казав, у борошно. Борошно я вже просіяв, тепер ми борошно перемішаємо із цим розпушувачем і борошно пересиплемо до збитого масла чи маргарина разом із жовтками. І тепер ми повинні обережно, але досить швидко замісити тісто. Воно повинно перетворитися у нас у такий грудку, комок, як ото кажуть. І ми повинні замішувати його досить швидко. Якщо ми будемо дуже довго замішувати це тісто, то воно вже не буде пісочне, воно вже буде таке, як кажуть кондитери, забите, воно вже буде таке важке і надзвичайно, ну, скажімо так, несмачне. Тому я пропоную завжди брати знизу це масло чи маргарин, трішки отак от розтрушувати, перетворювати все це на такі крихти своєрідні. І так швиденько-швиденько замішувати це тісто. Місити його довго не можна. Не можна ніколи там намагатися його якось там притиснути, придавити. Це пісочне тісто, воно замішується дуже швидко. І якщо ми тільки побачили, що у нас утворилася така грудочка, а ця грудочка повинна бути дуже м'яка, І от дивіться, от уже буквально не пройшло і хвилини, от у мене вже утворилося оце пісочне тісто. Тепер, оскільки воно м'якеньке, тим більше, що на дворі у нас ще і літо, тому масло чи маргарин, вони будуть дуже м'які. Для того, щоб з ним працювати далі, з цим тістом, ми повинні його охолодити. Тобто ми повинні його покласти у холодильник, і тоді оця грудка, яка у нас є, для того, щоб з нею було простіше працювати, ми її охолоджуємо. І після холодильника десь хвилин на 30 ми повинні її покласти, цю грудочку. Тоді ми можемо з неї вже далі робити пиріг. Але оскільки ми кажемо про те, що у нас пиріг буде тертий, тому ми беремо цю грудку і будемо її розділяти. Спершу ми формуємо суцільну таку грудочку і потім десь одну третинку відділяємо. Відділяємо для чого? Для того, щоб оцією одною третинкою ми змогли цей пиріг посипати, коли ми потремо його на тертку, а оцю частинку будемо використовувати для основи пирога. Тому оцю основу для пирога ми кладемо у холодильник, а оцю частинку, одну третинку, ми кладемо у морозильник і намагаємося її так гарненько заморозити, щоб вона стала тверда. Для того, щоб тісто у нас не підсихало, ми повинні обов'язково це тісто загорнути або ж у харчову плівку, або ж у фольгу. Отже, третинку в морозилку, а оці дві третини у холодильник хвилин на 30. Поки тісто буде замерзати, остигати, ми займемося начиночкою. Хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну, поки охолоджується тісто, я думаю, що варто якраз підготувати начинку. В даному випадку, якщо ми кажемо, що у нас буде черешневий пиріг, будемо готувати начинку із черешні. І для цього нам необхідно взяти десь пів кілограма черешні на оцей пиріг. І, безперечно, для того, щоб було комфортно споживати цей пиріг, ми повинні видалити кісточки із черешні. Можна купити спеціальну приспособу для того, щоб видаляти ці кісточки. Можна взяти старий такий перевірений, дуже гарний метод. Ми беремо або булавку, або беремо канцелярську скріпку. І фактично ми відриваємо черешки, оці черешні, і потім оцією скріпкою витягуємо кісточки із черешні. Якщо ми будемо використовувати вишні, <laughs> автоматично процес буде відбуватися точно так же. Тобто нічого не зміниться. Ми витягуємо кісточки із вишень чи черешень.
І вже оці фрукти ми будемо використовувати для начинки. Можемо використовувати для такого пирога також не тільки черешні, не тільки вишні. Можемо використовувати смородину, чорницю, безперечно, червону смородину порічки, ну і так далі. Все, що у вас буде під руками. Тобто, якщо сьогодні я кажу, що ми готуємо черешневий пиріг, то не факт, що ви його не приготуєте чорничний або вишневий. Все, що буде у вас під руками, ви можете використовувати для приготування цього пирога. Якщо ми кажемо, що це вишні або черешні, видаляємо кісточки. Якщо це буде полуниця, то буде все набагато простіше, кісточки видаляти не треба. Єдине, що потім, для того, щоб у нас начиночка була така гарненька, трималася купи, ми повинні зробити ще один момент, про який я скажу буквально за кілька хвилин. Охолоджене тісто ми перекладаємо у форму, в якій будемо запікати цей пиріг. Вирівнюємо так, щоб воно було у нас рівномірно розповсюджене і по денцю, і по бокових поверхнях. А тепер будемо робити безешку, безе для того, щоб оздобити цей пиріг. І разом із цим безе ми будемо запікати. Що нам треба для приготування безе? Білок, який ми охолодили, ну а також той цукор, який у нас залишився. Отже, білок ми починаємо збивати до появи першої піни. Тільки буде утворюватися у нас така піна, тоді будемо потихеньку додавати решту цукру і збивати все це до стійкого стану. Отже, починаємо білок збивати на середніх обертах міксера. Коли ж ми збили ці білки, то фактично маємо ось такий гарний варіант. Не можу показати на вінчиках, але якщо беремо ложкою, то у нас гарненько збиті білки, які гарно тримають форму, і вони такі досить щільні. А тепер ми можемо вже приступити до підготування самого пирога. Ну, оскільки черешні, то вони будуть самі по собі солодкі, цукру ми додавати не будемо. Якщо це будуть вишні або якісь інші такі кислі більш фрукти чи ягоди, тоді ми будемо додавати ще цукор за смаком. В даному випадку ми додаємо тільки крохмаль. Для того, щоб от та рідина, яка буде, отой сік, який буде виділятися із цих ягід, щоб він перетворювався на таке желе. І в процесі приготування ця начиночка буде у нас така густенька, і вона не буде текти. Тепер фрукти ми перекладаємо у підготовлену форму з пісочним тістом. Якщо ми бачимо, що у нас висота тіста трішки вища, ніж оцей об'єм фруктів, трішки ми підрівнюємо тісто до об'єму фруктів.
Але ж потім ми на все це будемо перекладати збиті білки. І будемо все це вирівнювати в один шар. Тому спершу ми підрівнюємо фрукти. І потім ми перекладаємо ці збиті білки з цукром і їх гарненько вирівнюємо. І після цього ми будемо все це покривати знову ж таки пісочним тістом, яке у нас знаходиться вже в морозильці. Духовка вже гріється, і у нас є оте заморожене тісто, яке ми дістали з морозилки. Зараз ми його звільняємо від фольги. Треба на тертку, щоб це у нас були отакі пластівці гарненькі із пісочного тіста. І тепер цими пластівцями ми будемо посипати поверхню пирога. Це буде дуже красиво і надзвичайно смачно. Що ж, тепер ми цей красивий пиріг ставимо запікатися у духовку протягом 30-40 хвилин. Коли ж пиріг спікся, ми можемо його дістати з духовки. І тепер він у нас підрум'янився. І тепер ми злегка його притрусимо цукровою пудрою. Можемо вже нарізувати і подавати до столу. Начинка, яка у нас знаходиться всередині, вона буде соковита і густенька, оскільки ми додали туди крохмаль. Ну, а тісто буде пухкеньке і таке дуже пісочне, якщо ви його правильно замісите. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.